Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, зараз до нас завітала осінь. В садах і ягодниках збирають врожай фруктів і ягід. А яких відгадайте? Як достигнуть, наче мед, важко вирватись з тенет. Ос від них не відігнати, хочуть теж їх смакувати. Це груша. Саме з кулачок, червоненький бочок. Доторкнешся гладеньке, відкусиш солоденьке. Яблуко. Темно-сині карапузи, сонцю виставили пузи, на варення, в пироги наминають за дві щоки. Сливи. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Вірно, це персик. Діти, про що загадки? Вірно, про фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград. Діти, а зараз про що загадки? Так, про ягоди. Де ростуть ягоди? На кущах в ягоднику. Він великий, як футбольний м'яч. Якщо спілий, всі задоволені. Так він приємний на смак. Що це за куля?
Так, це кавун. Кавун вважають великою ягодою. Як одним словом можна назвати яблука, сливи, груші, виноград, кавун, персики? Так, це фрукти та ягоди. Чим багаті фрукти та ягоди? Вітаминами. Вітаміни корисні, тому що допомагають бути здоровою людиною. Давайте з вами пограємо. Назви лагідно. Яблуко, яблучко, груша, грушечка, слива, сливонька, персик, персичок, малина, малинка, кавун, кавунчик, виноград, виноградик. Дуже добре. Тож фрукти ростуть в саду. Фрукти ростуть у фруктовому саду. Фруктові дерева вимагають багато уваги та турботи. Я запрошую вас пограти у гру «Назви садок». Скажіть, будь ласка, як називається сад, де ростуть яблука? Яблуневий садок. А сад, де ростуть персики? Персиковий сад. Садок, в якому ростуть сливи. Сливовий садок. А садок, де ростуть груші. Грушевий садок. Як лагідно можна назвати сад? Садочок. А як одним словом назвати дерева з фруктами? Фруктові дерева. А хто піклується і вирощує фрукти в саду?
Садівник. А якщо багато людей, то садівники. Вони саджають дерева, поливають, обробляють від шкідників. І все це для того, щоб ми восени зібрали щедрий врожай фруктів. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!